Всім привіт! Сьогодні мені виповнюється 60 років. І я вирішила, що хочу щось сказати по цьому приводу. І сказати я хочу, про що мрію я у свої 60 років, до яких я, до речі, дожила. Це теж неабияке досягнення. Ця цифра викликає в мене трішки суму, трішки надії, посмішку, ентузіазм, ну і, звичайно, тривогу. Я створила свій проєкт 55 плюс 20 для себе, щоб мати змогу підтримувати себе на своєму шляху до 75 років. І важливою частиною його є любов до себе, бажання і мрії. Якщо б я не знала, яке майбутнє для себе хочу, я б погано розуміла, а що мені робити сьогодні. Наразі, про що мріє жінка у 60 років? По-перше, я хочу жити зі своїм чоловіком в своєму домі, в своєму саду, років до 75 і більше. Але, знаєте, смерть є смерть і нікуди від неї не сховаєшся, але до 75 і більше. І я хочу бути з ним відносно здоровою на свій вік. І ще, мабуть, головне, я хочу і мрію про те, що в мене буде і в нього буде цікавість до життя, потяг до життя. Я хочу робити те, що я хочу, що я люблю, і заробляти своєю справою гроші. Я не хочу ні на яку пенсію. Тому 60 – це не вік пенсіонерів. Я мрію про те, щоб мій сад був таким, як я хочу. Звичайно, мабуть, він не буде таким, як у моїх мріях, але нехай буде, ну, принаймні, трішки таким, як я його собі уявляю.
Мені не важко бути садівницею в своєму саду. Дай мені Бог здоров'я. Про цю мою мрію ви вже знаєте, я мрію побачити океан. І не просто побачити його, а посидіти з чоловіком на березі океану і, можливо, розповісти друг другу про свої майбутні мрії. Я мрію написати і видати ще дві книги. Я вам розповідала теж про це. Одна з них про мої відносини з віком 55 плюс 20, а друга про сади садівників України, про приватні сади садівників України. Я мрію про те, що ці книги знайдуть свого читача і будуть знаходити їх у крамницях. Я мрію вирощувати квіти на зріз, продавати їх. І мрію про те, щоб мої замовники шукали мої квіти, бо вони гарні. Я мрію про те, щоб мій YouTube канал мав багато підписників, і нехай ця цифра сягне 100 тисяч. Це головне, це мої наміри, мої цілі і мої мрії також. А ще я маю дуже сильне бажання, яке є передумовою всіх моїх мрій. Це наша перемога, це скінчення війни. Я дуже всім нам бажаю, щоб так і було. Я дуже вдячна нашим хлопцям і дівчатам, які наближають цю перемогу і дають можливість мріяти. Я не лякаюсь мріяти, я з задоволенням це роблю. Я так надихаюсь на справи. Мої мрії не дають мені бути безнадійно депресивною. А я це можу, я це про себе знаю. Вчора спілкувалася з хлопцем, який готується біжати на півмарафон 21 кілометр у Львові. І він мріє пробіжати марафон 42 кілометри. Але йому не 60, а мені не 30. Але знаєте, <laughs> мені так здалося, що ми схожі. У нас є мрії, а це такий мотор, який не дає мені не звертати на себе увагу. Я бачу себе і я знаю, чого бажаю. Піду перевірю свій перелік бажань І, можливо, додам до цього переліку ще бажання, ще мрії. Бажаю гарного дня і гарних мрій, які здійснюються. Мрії – це не щось легковажне, це те, за що ми тримаємося, це те, за що я тримаюсь. І це те, за що можливо триматися. Пока.